Доброго дня! Невеличкий огляд на комплектацію шуруповерта від ProCraft, моделька P A вісімнадцять LiPro. Іде у нас зразу в кейсі, без коробочки. Ну і нас тут зустрічає гарантія три роки на шуруповерт, один рік на зарядний і акумулятор. Акумулятор у нас на макітовській посадці, півтора ампера двадцять вольт, низькотоковий, з індикацією. Зарядна станція слайдер на один ампер. Ну і сам шуруповерт іде з безщітковим мотором на сорок п'ять ньютонів, дві швидкості. На першій орієнтовно тридцять ньютонів, на другій сорок п'ять. Перемикач зверху. Наявний реверс, підсвітка, прорезинена ручка, патрон металевий, несйомний, регулювання обертів за допомогою натискання клавіші. Ціна такого шуруповерта тисяча чотириста сімдесят гривень. Плюс зараз ще діє акція в нашому магазині, тому якщо зацікавились, переходьте за посиланням в описі і замовляйте. Відправка новою поштою, Укрпоштою, оплата при отриманні. Всім мирного неба, всім до побачення.